Про що розкаже язик? Язик є дзеркалом стану травної системи. При початкових порушеннях травної системи він буде виглядатись в вигляді тріщин на краях, порушення ороговіння епітелія, буде білий на язику. Це гастрит. Також може бути язик схожий на географічну карту з підритими краями. Це атрофія слизової шлунку, запалення дванадцятипалої кишки, а при сильно вираженому може бути язва. Якщо на язику в дзеркалі ви бачите ранку, яка не заживає, це може бути рак язика. Якщо він синюшний, то серцева недостатність або знижена сатурація кисню в крові, проблема з легенями. Язик білого кольору – це анемія, якщо на кінчику – це стоматит, інфекція, якщо є почервоніння, або якщо є білі кірочки, це є молочниця. Якщо на щоці з внутрішньої сторони ви бачите білий участок шкіри, особливо у курців, це лейкоплакія слизової, передраковий стан. Якщо язик набухає, то алергія. Якщо в роті постійна сухість, то це цукровий діабет. Якщо гіркота в роті, то дискінезія жовчних. Якщо присмак металу, то у вас є в роті залізо чи золото, йде електрофорез між металами. Якщо, дивлячись на язик, його трусить, значить збільшені гормони щитовидної залози. Якщо він відхиляється вправо, то порушений кровообіг в лівій половині. Якщо вліво, то порушений кровообіг в правій, бо йде перехрест нервових волокон. Тому, побачивши в себе щось незвичне, проконсультуйтесь з сімейним лікарем і при необхідності дообстежтесь, щоб не допустити розвиток хвороби. Слава Україні!